Шановні, доброго всім! Да, сьогодні не новини, але, можливо, для когось це навіть краще, <laughs> хто любить лудоманство. Ну ладно, це жарти, жарти жартами. Сьогодні ми з вами подивимося відривок зі стріму, де Руслан подарував батькові, каже, <laughs> не біологічному, а ютубовському, скажімо так, подаруночок, велика йому дяка. Я його підрізав трішечки, щоб вам було комфортніше дивитися, тому не забудьте протиснути, звісно ж, вподобаєчку. Якщо ви підписані на канал, велике вам дякую. І також не забудьте за коментар. Обов'язково. Коментар, коментар там от внизу. Приємного перегляду, смачного і дивіться на ті емоції, які були, бо було прикольно. <laughs> Що підарунок? Зараз почекаємо. Зараз почекаємо. Це вже під ранок, да. Так, дивимося, що тут. Дякую велике тобі за подаруночок. Дякую. Дивимося, що тут. Розпаковуй. Їхать ти вмазаний! Та ладно! Та ладно! Йой-йой-йой-йой-йой! Ух ти, що ти робиш? Це капець. Капець. Забрати. Я шибу. Ну це багує. Це багує. Два рази? Це, скажи, що це забагувало. Два рази? Скажи, що це забагувало. Ти серйозно? Може, в тебе оплата забагувала? Привіт, Віталій, привіт. В тебе, може, оплата забагувала? Я, походу, два рази купив. Походу, да. Сука, це щось там так спрацювало, але дуже вмазано, дякую. Добре. Тоді в нас Русланчик буде в цьому, в відосі. Зробимо тоді відос, зроблю, на середу закину. Погнали відкривати чорні скриньки туди, тоді. Що ми будемо робити? Ми будемо їх відкривати, і хай вони зберігаються, а потім я тоді спробую, ну, далі відкрити. Хай вони будуть. Другий рівень, а потім буду так відкривати, коротше. Це капець, третього рівня. Це жесть. Другого. Ні, ну якщо воно з кожного буде падати, я тільки буду радий. 400. Це жесть. Я зараз так хвилююся. 35. 36 доларів. Достатньо. У мене такого немає. У мене такої немає. Другий рівень. Це жесть. Я зараз настільки стресую просто. Я нервую дуже сильно. Це може в історію війти.
Другий рівень знову. Ну таке. Ну, перші прям дуже часто падали. Зараз не дуже. О. Знову. Це тобі компенсація за кора. За що? Ну да, 60 доларів якби віддавати, 70 скоріше, якось дуже дорого. Згоден. Капець. Ото коли багує, то не бери. Ну, типу, от забагувало раз, все, треба чекати, виходити. Бо це, звісно. Дякую величезно тобі, дякую. Буде відос про фазу, не знаю, поки почекай ще. Ну, якщо я золота більше візьму, якщо я виб'ю звідси 250к, тоді да. Ну, пішло сипать. Сипало, сипало і перестало. Ну, 400, до речі, падає. Ще 3. О, другий рівень. Файно. Ну, до речі, другого рівня багато насипало. Диви. Другого рівня реально багато насипало. 200. Забрати. Ух. Пігнали. Я, звісно, скептично до цього відношуся. Але я надіюсь, що дропнеться щось хоча б. Ні, зараза. Давай третій рівень. Ну що таке? Давай третій рівень. Ну не чуди. Все, зависло. Скоріш за все, не буде далі. Ні, зависло. Це треба, може, перезайти? Давайте я перезайду. Це, звісно, мазанка. Сюди, сюди на базочку, каже. Одразу третій рівень, тільки з перезаходом. Все. Ну, щось воно мені не дало третій рівень багато, тільки два рази. Да, два рази тільки. Ну, з двох четвертий вибити і потім дійти — це нереально. Це вже нереально. Це вже буде нереально. Добре, далі четвертий відкриваємо. Добре, п'ятий відкриваємо. Сука. І хать я стресанув. Я так стресанув тільки що. Як до п'ятого дійшло. Знов четвертий. Добре, друга спроба.
Три. Собака. Але все одно, як багато золота накидало. Як же багато. Як же, курва, багато. Скільки в мене золота? Це капець, це стільки накидало. 56 тисяч. 56. Тобто з чорних скриньок я забрав 16 тисяч. 16 тисяч. З чорних. І з подарунку, що було 24. Це капець. Бляха, дякую тобі величезне.